Віра тривогу долає миттєво у процесі дисципліни молитви. Навіть якщо це не миттєво, то точно через дисципліну і молитву ти подолаєш тривогу. Віра, вона відновлює виснажених. Віра відновлює виснажених. Наступний виклик – це виснаження. Перший – це була тривога, наступний – це виснаження. І мова про цей стан, коли твої сили на нулю, коли емоції вигоріли, коли хочеться все кинути, коли хочеться зупинитися і далі не йти. Ми деколи думаємо, що у всіх інших людей все легко. Ми думаємо, що служителів і пасторів все легко. Ми думаємо, що вони не втомлюються, бо вони ж пастори. Ми думаємо, що вони не мають права відмовити нам на аудієнцію, на розмову, на душеопікунську бесіду чи молитву, бо вони не можуть втомлюватися. Один герой, Ілія, у першому царстві, 19 розділі, він мав великий успіх у служінні, він переміг 450 пророків, він довів, що Господь є істинний Бог, вогонь зійшов на жертву. І тут через декілька днів він просить Бога про смерті собі. Тобто він просить: Боже, я не хочу жити. Ніхто не залишився, я один залишився. Всі відступили, нема ні одного праведного. Бог через ангела зрозумів, абсолютно розумів кожного і його, що він був виснажений. І Божий рецепт був – це відпочити, поспати, поїсти і поспати. Бог дав Ілії відпочинок і фізичне відновлення. Ангел приніс пророку їжу і воду і дозволив йому виспатися. Ми знаємо цю історію. Лише після цього Ілія пройшов шлях 40 днів, і він став на горі і уже далі зустрічався з Богом. Але якщо ти втомлений, якщо ти виснажений, тобі треба відпочити. Мама, якщо ти виснажена, діти виснажили тебе, ти маєш знайти час, як відпочити. Чоловік має стати поруч, щоб ти відпочила. Якщо ти в служінні чи в роботі, і ти виснажений, твоя ефективність рівна нулю або дуже низький рівень, тобі треба відпочити. Ісус говорить учням після важкого дня: підіть у пустинне місце і відпочиньте трохи. Просто залиштеся на тишині. Одні залиштеся. Тобі треба відпочити. Чи є щось зараз, чи займаєшся ти якоюсь фізичною чи творчою вправою, діяльністю для того, щоб випустити оце внутрішнє перевантаження через спорт, через творчість, через послуг до інших? Якщо ти це не робиш, ти маєш це робити. Турбота про тіло – це не егоїзм. Це розумне управління храмом Духа Святого.
Пол Тріп так і говорить. А якщо ти не будеш турбуватися про тіло, як ти будеш турбуватися тоді про цей храм Духа Святого, в якому живе Бог? По-друге, що Бог запропонував Ілії, це він дав можливість йому вилити всі свої розчарування. Він питає Ілія, для чого ти тут? По-єврейськи це звучить, я пам'ятаю цю проповідь, як я вивчав по-єврейськи весь цей діалог. І це звучить Меліха Еліяху. Чого ти, Ілія? Чого ти тут, Ілія? Для чого? Бог хоче знати, щоб ти розказав йому всі переживання. Місце зустрічі з Богом – це там, де ти говориш йому, що болить тебе. Ілія каже, всі залишили тебе, а я один служив. І тепер мою душу хочуть забрати. І нам потрібно це, коли ми емоційно виснажені, розказати Богу все, що нас турбує, все, що на серці. Можливо, накопичилися дійсно якісь переживання, якісь розчарування в людях, якісь розчарування в процесах, або образа на Бога, або ще щось. Принести в молитві до Нього все, як є. Все, як є. Він не відвернеться від щирого плачу. Він не докорятиме тобі. Як ти смієш так говорити? А навпаки, Бог близький до зламаних серцем. І по-третє, Бог переорієнтував погляд Ілії із самого Ілії на самого Бога. Бог показав йому, що він цікавиться його проблемами, але він каже, що він має насправді іще справу, яку виконати. Мусить виконати Ілія. Він говорить про те, що він має далі рукопокласти, благословити там певних служителів. А виснаження часто приходить, коли ми намагаємося грати роль Бога. А насправді Бог грає свою роль відмінно. Нам не треба бути Богом або спасателем світу. Коли Ілія казав, я один остався, а Бог каже, в мене ще 7000. Ще достатньо тих, які вірять. Ще достатньо ті, які поклоняються. Ти не один. Але Богу не байдуже твоє переживання. Лікарство, ліки – це усвідомити, що Бог керує всім, і я можу відпустити це кермо. Ой, так тяжко, так тяжко. Я не маю Тесла, щоб автопілот вів цей керунок. У нас краще, ніж автопілот. У нас Господь господствуючий, який на троні, від якого не вийшло нічого з-під контролем. В тебе щось сталося, нічого не вийшло з-під контролю. Бог на троні. Ми не маємо це забувати. Останній час ти подивися, як вони насміхаються над християнами, подивися, які вони закони приймають. Бог на троні. І в свій час Він поставить все на свої місця. Відпусти кермо. Дай йому бути Господом твого життя, щоб він керував.
Ілія, каже Бог, я продовжую діло, і ти не один. У мене є план і майбутнє. Пам'ятаєте, Бог каже, я маю думки добрі про вас, щоб дати вам майбутнє, щоб дати вам план насправді. Коли ми фокусуємося на величі Бога, ми забуваємо себе і свої проблеми. Я тут трохи хочу сказати, що наскільки ми десь можемо вузько бачити, а наскільки треба бачити пророчо. Подивіться, Ілія. Він там і грав, якби, або проходив процес такого повністю розбитості. І далі історія закінчується. Але потім ми знаємо, коли Ісус був на горі переображення, там був Ілія. Коли ми читаємо об'явлення, майбутні періоди, ми читаємо про двох пророків, про двох свідків. І тлумачі говорять, що один із них може бути Ілія. Тому що ті дії, які будуть робити ті два свідка, це так Ілія робив. Коли ти думаєш про себе, що все закінчено, ти один остався і нема нікого. Бог має для тебе план і майбутнє. Бог має для тебе план. Бог має для тебе майбутнє. Він не закінчив з тобою. Він далі буде використовувати тебе. Коли люди списали, вони хочуть знищити тебе. Ти немов в пустині. А Бог має для тебе план. Обов'язково Він використає. Я точно знаю, що якщо ми будемо пророчо бачити кожного, оцього кожного як інструмента, Бог по-особливому буде використовувати тебе. І Царство Боже буде будуватися, розширюватися, коли ми будемо фокусуватися на Богові. І це дійсно прекрасно. До речі, дорогі команди, команди служінь, у нас є база, де ви можете відпочити, де ви можете провести ретрит. Ми заохочуємо вас. У нас все є для того, ресурси, місце, де ви можете виїхати і відпочити, щоб набратися сил, тому що є справа для вас, є місія для вас, є покликання. І знаєте, останнє, що я хочу сказати, це віра лікує самотність. Ми говорили про те, що віра – це вирішення від тривожності, віра – це вирішення від виснаженості, і віра, вона лікує самотність. Це дуже поширений біль сьогодні. Сьогодні люди, які знаходяться у середовищі інших мільйонів людей, вони можуть відчувати себе дуже самотньо, дуже одиноко, дуже одними.
Сьогодні це людина, яка постійно в контактах в соціальних мережах, а коли вона зупиняється, вона відчуває себе самотньою. Це парадокс, але це реальність цього часу. І самотність – це не відсутність людей поруч, а це внутрішній стан, це відчуття усвідомленості, непотрібності, незначимості. Самотність – це відчуття, коли ти думаєш, що кому ти потрібний? Хто може поцікавитися тобою? Кого ти зацікавиш? Псалмопівець Давид часто переживав ці моменти. І в Псалмі 24 він каже: «Я залишився один, самотній і пригнічений». Апостол Павло, закінчуючи друге післання до Тимофію, він каже: «Усі мене залишили, але Господь став при мені і підкріпив мене». Але є завжди надія для віруючого. Перш за все згадаємо, що Бог створив нас для спільноти. Недобре бути людині одній. Якщо двоє впадуть, один підтримує один одного. Бог не задумав нас бути на необітаємих островах. Бог задумав нас бути завжди в спільнотах. Завжди, щоб ми були з кимось в контактах, в ком'юніті. Церква – це спільність. Саме слово церква, еклесія – це люди вибрані, а також друге слово – це койнонія, це участь в житті іншого. Коли один другому говорить, мені не байдуже, що ти проходиш, я, можливо, не проходжу це, але я хочу бути з тобою, щоб підтримати тебе, коли ти це проходиш. Недобре бути одному. До речі, самотність має завжди дві паралелі. Одна – це людський вимір, друга – це Божий вимір. Для віруючої людини істина така, що ти ніколи не буваєш один. Ти ніколи не буваєш наодинці. Бог завжди поруч. Він говорить, я з вами до кінця світу. Бог каже, не залишу і не покину тебе. Я з тобою. Послухай, душа, я з тобою, каже Бог. Дух Святий говорить, я в тобі. Ісус каже, ті, хто в мені, ті, хто на лозі, вони не можуть забувати, що я з ними і я в них. Я з вами до кінця світу. Коли людина переживає самотні ці хвилини, це якраз добрий момент, щоб почати молитися і глибше пізнавати Бога. І ця істина, що Господь зі мною. Він поруч зі мною, Він дає мені повноцінність, Він дає мені потрібність, Він дає мені значимість. Я не один. Можливо, в церкві якусь людину просто забули, але Бог не забув тебе. Бог каже, я знаю тебе, я знаю твої справи, я знаю твою горливість, це пристрасть. Я знаю твої справи, твоє служіння, я не забув тебе.
І знаєте, перший крок у цій самотності – це шукати Господа. Це шукати Бога, шукати Його лиця, Його присутності, а Він так близько біля нас. Господь стане підтримкою у важкі часи. Чи ви старші, чи ви молоді. Відчуваєте цей час, відчуваєте цю емоцію. Скажіть: Господи, Господи, я відчуваю, що я один. Давид говорить: Боже, верни мені радість спасіння Твого. Верни мені радість присутності Твоєї. Господь зробить це. Другий аспект – це людський вимір. Людський. І тут є певне правило і заохочення. Якщо ти відчуваєш себе самотнім, то перше треба зробити крок назустріч людям. Але я вам кидаю виклик. Якщо ви бачите людину, яка стоїть десь осторонь, киньте все, киньте всі розмови, побіжіть до неї. Привітайте її, обніміть її, благословіть її, поцікавтеся нею. Церква стає живішою і сильнішою, коли менше людей байдужих, більше людей відкритих. Тому зроби крок, не дозволяй собі ізолюватися. Навіть якщо нема настрою. Це як дихати. Чомусь, коли в тебе нема настрою, ти не забуваєш дихати. Чомусь ти не забуваєш щось відкривати, ленту скролити або ще щось. Ти це робиш. Шукай підтримки в тілі Христовому. Церква існує для того, щоб служити іншим. Тому група привітання. І той, хто хоче долучитися до групи привітання. Welcome, ласкаво просимо. Є багато вакантних місць. Ми чекаємо на вас, щоб ви стали поруч, щоб ви були тим інструментом, хто буде не давати можливість комусь загубитися в церкві. Тому, якщо в когось є це відчуття непотрібності, нехай Господь дасть вам силу зробити перший крок. Нехай Господь дасть вам силу зробити перший крок. Подолання самотності приходить через глибоке спілкування з Богом і активну участь у спільноті. Активну участь. Дівчата, якщо ви одні, якщо у вас нема того, хто поруч би міг бути, той, хто захоплюється вами кожного ранку, дає вам, говорить якісь компліменти, дає вам якесь слово підбадьорення. Подумайте, ну може хватить і зробіть крок назустріч. Підійдіть і скажіть: так, привіт, як тебе звати? Ну, його звати, наприклад, Михайло. Так, Михайло, ми маємо порозмовляти. Давай я узнаю, що ти за тип. Якщо нормальний, будемо розмовляти. Якщо ні, я просто піду далі. Не треба довго часу тратити.
Хлопці, якщо ви бачите, що ви самотні, або ви бачите дівчат, які ще самі, обов'язково зробіть наступні речі. Підійдіть і зробіть перший крок і скажіть: «Привіт, я бачу в тебе неймовірні очі. Як звати тебе?» І точно знаю, Господь благословить. Якщо ви навіть у зрілому віці, і ви маєте якийсь досвід відносин, зробіть також, відкиньте цей негативний досвід, зробіть крок і скажіть: слухай, я думаю, що у Бога є план, раз ми тут у цій спільноті, щось надзвичайне, я ще не розумію всього, але щось добре з цього може вийти. До речі, якщо буде виходити щось недобре, то це не ми і не церква, це просто людська природа. Тому не хвилюйтеся, якщо щось не вдається. Не зупиняйтеся, якщо десь ви зустрічаєте стіну, а не двері. До речі, в темній кімнаті не видно двері, треба нащупати. Нащупайте ці двері. Хай Бог дасть вам впевненість у цьому. Дівчата, хлопці, жінки, чоловіки, не забувайте своїх чоловіків і дружин. Нема нікого кращого, як ви. Тому це прекрасний момент, щоб ви ніхто не залишався один самотній. Це прекрасний момент. І тут немає ліміту в роках. Я пам'ятаю історію, коли ми сиділи на пасторській зустрічі і говорили ситуацію, і говорили про одного старшого брата, якому 82, і він прийшов за питанням, що я хочу одружитися. А йому кажуть, ну слухайте, брат, ну ви в таких серйозних роках, ну може вам уже треба готуватися до вічності? Він каже, а що це ви обмежуєте Божу благодать? У мене ще багато сил в пороховницях. Я як Халів, я ще як маю силушки. Тому, якщо вам менше як 82 і ви думаєте, що вам залишатися одним, подумайте ще раз. Ну і шукайте підтримки. Шукайте підтримки. Насправді, ми як пастори, ми хочемо ще раз нагадати, що ми готові служити і розмовляти з вами. Ми готові спілкуватися, молитися з вами. Ми для того існуємо, і не тільки, є в нас іще люди, які мають відкрите серце, які мають цю здібність, мають цю мудрість, мудрі порадники. Вони знають, що душеопіка – це не щоби засудити, а щоби підтримати, щоби дати можливість людині просто знайти шлях, знайти відповідь. Господь може це дати. Дати можливість людині зрозуміти, що ти не одна в церкві, нам не байдуже твій емоційний, духовний стан чи фізичний. Що таке, до речі, психічне здоров'я? Це стан внутрішньої рівноваги, як на біологічному, як на психічному, на соціальному і на духовному рівнях. Якщо в тебе не ладяться стосунки з іншими, тобі треба поправити своє психічне стан.
Якщо в тебе конфлікти, внутрішні страхи, якщо в тебе злоба, непрощення, якщо ненависть якась, тобі треба поправити твій психічний стан. Ми запрошуємо вас на такі розмови. Ми постійно говоримо. І перше правило – це конфіденційність. Ніхто не може знати суті цих розмов. Насправді, я вірю, що також є дуже добрий інструмент, як християнське консультування. Воно відрізняється від психології, тому що психологія концентрується на людині, і вона не дає людині заклик до змін. А насправді християнське консультування або біблійна терапія, вона закликає тебе змінитися. Вона закликає тебе, якщо ти говориш грубо, якщо ти поводишся грубо, якщо ти раниш людей навколо, не залишатися таким, як психолог тобі скаже, ну пускай вони, бережи свої кордони, нехай вони знають, як з тобою спілкуватися. Ніколи Біблія так не скаже. Біблія каже, ти нове творіння, ти маєш змінити риторику, маєш змінити слова, маєш змінити відношення до людей, маєш навчитися прощати, маєш навчитися вміщати. Хай Господь дасть сили. Біблія говорить, Якова 5:16, визнавайте провини один перед одним і моліться один за одного, щоб зцілитися, щоб відновитися. Носіть тягарі один одного і таким чином ви виконаєте закон Христа. Це закон любові, Галатам 6:2. Молитва, Боже Слово, служителі, участь у спільноті, служіння. Це все для того, щоб допомогти, щоб збудувати і зміцнити, щоб дійсно ти не відчував себе один. Тіло Христове, яке складається абсолютно з різних людей. Ми сьогодні багато говорили. Я намагався не напрягати вас серйозністю, намагався трохи жартувати. Пам'ятайте, Ісус, Він майстер жартів. Хто міг іще придумати, сказати, що важко багатому війти в Царство Боже, легше верблюдові пройти через ігольні ушки. І багато богословів ламають собі голову про ці ігольні ушка і про цього верблюда, навіть не подумаючи, що насправді проблема не в них, а проблема в тому, що серце прив'язано до грошей. Молодий хлопець, який прийшов до Ісуса, якого Ісус полюбив, і каже, тобі бракує одного – роздати все. Тому що якщо серце прив'язано до багатства, то коли в тебе забереться щось, ти втратиш рівновагу, ти втратиш фундамент. Можливо, Бог проводить тебе. Я не знаю, чому Господь спонукав мене зараз сказати цей приклад. Можливо, Господь проводить тебе через обставини, коли напруження з фінансами. Просто для того, щоб ти зрозумів, в чому справжня цінність, в чому насправді важливість головна. Не в грошах, не в достатку.
а в Бозі, в Господі, який благословить тебе. І цей його шалом дасть тобі достаток з надлишком. Благословить тебе більше, благословить тебе ще більше, як ти можеш собі уявити. Тому що він буде знати, що в твоєму серці на першому місці він. Давайте ми піднімемося, закликаючи жити кожного до свободного, вільного, цілісного життя. А Євангелія – це не лише про спасіння, але це про зцілення тут і тепер. Я хочу закликати вас до молитви. Я хочу закликати, щоб насправді ви вчилися віддавати свій тягар Ісусу, щоб дійсно ви отримали полегшення. Насправді, щоб ви могли дійсно почути ці слова Бога, який каже: дитина моя, дозволь мені понести твої турботи і страхи, твої переживання. Віддай мені свій біль. Віддай мені, я піклуюся про тебе. Нехай Господь благословить вас, щоб віра була глибша, щоб тіла наші були дійсно здорові і щоб душа наша була наповнена Божим шаломом. Господь Ісус, ми Тобі дякуємо за те, що Ти до цього місця допоміг нам. Ми Тобі дякуємо за те, що Ти, Господи, благословив нас, що Ти, Господи, даєш нам сміливість говорити про ці речі. І дякую Тобі за людей, які в цьому залі. Господи, Ти знаєш, що вони проходять. Ти знаєш, Господи, яка біль, можливо, яка тривога, яка, Господи, виснаженість у них. Господи, підтримай, благослови. Боже, стань поруч. Якщо хтось відчуває себе одиноко, Боже, дай їм відчувати себе, Господи, наповненому, Господи, важливому, Боже, дійсно потрібному. Дай, Господи, їм знати свою цінність, знати, Господи, свою важливість. Господь, благослови їх.